Outlines of new lies and visions of you. Girl, I think I need a minute to figure out what is what isn't. These choices and voices, they're all in my head. Sometimes you make me feel crazy. Sometimes I swear I think you hate me. Like, I need a walk, I need a walk, I need to get out of here. 'Cause I need to know. Who are you? 'Cause you're not the girl I fell in love with, baby. Who are you? 'Cause something has changed. You're not the same. I hate it. I'm sick of waiting for love, love. I know that you're not the one.
Ну що, вітайте молодят?
Ага.
Вітаємо.
Молодятам дуже щасливої і кріпкої сім'ї.
Щоб йшли вони по життю завжди разом, поддержували друг друга, щоб в них було все гаразд.
Були міцним кулачком.
Щоб кохали один одного, поважали один одного, довіряли один одному.
Жили в мирі, согласії і любві. Були щасливі. Завжди.
Безмежного кохання їм.
Щоб їхнє життя було як сьогоднішній весняний день, світле, тепле, радісне.
Щасливою долею.
Щоб іздівалися друг над другом, хоч изредка.
Щастя та здоров'я їм.
Оригінально, супер. Ваше останнє слово о статусі молодят.
Ми помовчимо.
А?
Даже не знаю, що сказати.
Не, вы говорите, это я одновременно фото-видео снимаю просто.
Не, я понял, просто мы не знаем, что сказать.
Ми раді вітати вас, молодих, закоханих, щасливих у нашому обрядовому залі. Шановні молодята, сьогодні у вашому житті, у житті найрідніших вам людей та найближчих друзів, це найрадісніший, найсвітліший та найщасливіший день. І саме цей день, день вступу до шлюбу, ви запам'ятаєте на все життя. Та все ж дозвольте мені запитати, Артем, чи готові ви кохати та оберігати свою кохану все своє життя?
Да.
Добре. Ірина, чи готові ви кохати та піклуватися про свого коханого все своє життя?
Так.
Ну, якщо так, то бути весіллю. І я прошу наших свідків простелити молодим весільний рушник. Дорогі молодята, я прошу вас пройти і стати на ваш весільний рушник. Ну а також на знак вашої згоди я хочу вам вручити ваші шлюбні обручки і побажати, щоб ваше кохання завжди було таким же безкінечним, як вони. Я прошу вас, Артем, обручіть свою кохану. Я прошу і вас обручитися зі своїм коханим. Ну а тепер настав час зробити ваш перший сімейний крок, підійти до столу та підписами скріпити шлюбний союз. Добре, ви залишаєтесь тут. Ну і нарешті настала ця мить. Артем та Ірина. Іменем закону держави України я оголошую вас чоловіком та дружиною. Ми вас вітаємо! І я хочу вам вручити ваші перші спільні документи, свідоцтва про шлюб. Прошу. Ну а за давнім українським звичаєм молодих на весіллі частували вином, і пили вони його лише з одного келиха для єдності в родині. Тож я прошу вас підняти ваш келих єдності. А тепер прошу скріпити союз ваших сердець поцілунком.
Ну а пам'яттю про цей урочистий день у вашому житті нехай буде ось цей рушничок, на якому ви стояли і давали згоду бути чоловіком і дружиною. Бажаю вам відсвяткувати на ньому ваше срібне та золоте весілля, благословити ваших дітей та онуків. Прошу.
Дякую.
Дорогі молодята, сьогодні у вас радісний та дуже-дуже щасливий день. І вас прийшли привітати ваші рідні, близькі, друзі. Та серед них є найдорожчі для вас люди – це ваші батьки. Шановні батьки, свідки зійдіть, будь ласка. Ні, ні, батьки, ви стійте там, де ви стояли. Шановні батьки, сьогодні ви присутні на урочистій події своїх дітей не лише як гості, адже це і ваше свято. Це свято великого кохання та багаторічної праці. Нам, батькам, завжди здається, що наші діти ще маленькі, що ось ніби вчора вони перший раз сказали своє перше слово. Також ніби ось зовсім-зовсім недавно вони перший раз переступили шкільний поріг. Та ні, вони дорослі, вони самостійні, я більше вам того скажу, вони одружені. Вони самі створили свою власну сім'ю. Але мудрість батьківського слова і тепло материнського серця вони пронесуть крізь усе своє життя. То хто ж як не ви повинні стати їм добрими та мудрими порадниками по цьому життю. А я прошу вас пройти і вклонитися своїм батькам.
Та нижче, нижче.
Я прошу батьків, вітайте молоде подружжя.
Що ви сирості розвелися?
Дорогі молодята, просто оберніться до мене. Артем та Ірина, до нас ви прийшли різними дорогами, але від нас підете однією спільною. Тож я бажаю, щоб ця дорога була для вас довгою та щасливою. Бажаю, щоб на вашому столі завжди були хліб і сіль, а за столом любов і злагода. Щастя і долі вам в добрий час, на довгий вік, на щастя. Вітаємо вас! Ну а тепер я прошу шановних гостей, вітайте молоде подружжя.